Зовнішність вокаліста, наскільки це важливо? Ми живемо в період, коли лукізм процвітає. Не дивлячись на заклики «будь собою» та тренд автентичності, все ще важливо мати конвенційно привабливу зовнішність. Здається, що запорука успішної кар'єри багатьох співаків криється в хороших зовнішніх даних. Фейс-контроль для жінок суворіший. Всі ми знаємо хоча б один вокальний гурт, куди дівчат набирали в першу чергу за зовнішністю. Часто такі учасниці вміли співати лише дякуючи чудесам автотюну та бек-вокалу. Більшість топових співачок Бійонсі, Джей Ло, Тейлор Свіфт нехай різні, але відповідають стандартам краси. Тоді як співаками можуть легко стати і ті, хто в них не вписується взагалі – Фредді Меркурі, Елтон Джон та інші. Це відлякує людей, які хочуть записатися на урок з вокалу. Під впливом суспільних стереотипів вони вважають, за відсутності стереотипної зовнішності співоча кар'єра їм не світить. Поговоримо відверто. Чи так важлива зовнішність? Звичайно. Стереотипно красиві вокалісти мають перевагу завдяки зовнішності. Завжди будуть ті, хто вдало виглядає на сцені, але має посередні дані у вокалі. Добре, якщо вони взагалі є. Але привабливість артиста – це не лише риси обличчя та фігура. Часто люди з незвичною зовнішністю привертають більше уваги завдяки харизмі та власному стилю. Адже музика – це мистецтво, яке виражає складні емоції. І характер та внутрішня сила виконавця роблять її повноцінною. Так само сильна енергетика вокаліста, те, як він чи вона себе подають на сцені, впливають на сприйняття глядачами їх образу. Фотошоп все стерпить. Не варто також забувати, що на екрані ми не бачимо справжнє обличчя зірок. Зазвичай ідеальна картинка, яку нам показують, це робота стилістів, гримерів, перукарів та фотошопу. Деякі знаменитості всюди застосовують фільтри і не з'являються на публіці без макіяжу. Інші, навпаки, спеціально діляться світлинами та відео в домашньому, спросоння чи без мейку, щоб показати свої недосконалості та справжність. Завдяки такому тренду поняття привабливості розширюється, і фанати звикають до реальних облич своїх кумирів, які без лоску сценічного образу виглядають як звичайні люди. То перекроювати лице чи ні?
Звичайно, зовнішність для артиста має значення, але ж це більше про охайність та самобутність, аніж дев'яносто шістдесят дев'яносто. Естрадний вокал вимагає в першу чергу мати голос та впізнавану манеру виконання, а потім все інше. Наша школа вокалу практикує філософію різнобічного розвитку учнів. Ми не тільки даємо уроки вокалу, а й вчимо поводитись на сцені, працюємо над підвищенням впевненості, створенням вдалого образу. І сукупність цих всіх факторів поряд з доданими зусиллями учнів дозволяє завоювати визнання публіки.